Шановні партнери, всім доброго дня! Вас вітає РДО Україна і пропонуємо вашій увазі, бувший у використанні комбайн John Deere серії S модель 670 2017 року випуску, Німеччина, з бункером 10 600 літрів, тип ротора Tri Stream, з потужністю номінальною 391 кінська сила і максимальною 425 кінських сил. Вивантажувальний шнек довжиною 6,9 метра. Кабіна тип Deluxe. Напрацювання на даному комбайні на двигуну 4250 мотогодин і на роторі 2742 мотогодини. Дякую за увагу. Всього найкращого.